Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я пропоную приготувати баклажани по-корейськи. Я підготую баклажани. Я їх уже ось помила, прибрала краї і зараз буду нарізати. По вазі в мене тут пів кілограма баклажанів, в мене вони такі маленькі, тому я буду їх розрізати навпіл. Якщо баклажани будуть побільше, то тут уже залежно від розміру можна розрізати на три або на чотири частинки. Спочатку розрізаю навпіл, далі кожну частинку буду розрізати на три ось таких слайса. Ну і відповідно далі буду нарізати ось такими смужечками. Баклажани я всі порізала, тепер додаю до них олію. Загалом потрібно буде чотири столових ложки олії, зараз додаю половину, іншу половину залишу для соусу і перемішую. Баклажани я запікатиму, тому я вже їх переклала на деко із пергаментом і буду відправляти уже розігріту до двохсот градусів духовку орієнтовно на двадцять хвилин. Але при бажанні їх можна порційно посмажити і на сковорідці. І поки запікаються баклажани, я буду підготовувати всі інші продукти. Петрушка, пів пучка у мене тут, я вже її ось подрібнила. Тепер сюди додаю часник. Часник, в принципі, за бажанням я люблю, щоб більш таке часникове було, тому у мене тут п'ять зубчиків, достатньо такого великого розміру, пропустила я їх через прес. І сюди ж додаю сіль, зовсім небагато, одну четверту чайної ложечки, і все перемішую. Також паралельно я вже очистила болгарський перець, я взяла дві перчинки червоного та жовтого кольору, морква і цибуля. Морквинка в мене ось така, цибуля в мене достатньо невеличкого розміру, я взяла три, можна взяти дві, або якщо зовсім велика, то можна і одну. Далі перець буду нарізати тоненькими смужечками. Тепер півкільцями тоненько буду нарізати цибулю. Залишилось ще також потерти моркву. Це можна зробити за допомогою терки для моркви по-корейськи. Я буду ось за допомогою ось такої штуки це робити. Баклажани у мене вже готові. Я переклала їх у салатник, в якому в подальшому формуватиму свою закуску, і залишаю їх повністю охолонути. Я підготую соус. У мисочку виливаю олію, що залишилася. Тепер сюди ж додаю соєвий соус, Оцет, звичайно, дев'ятипроцентний, або можна яблучний взяти, якщо є. Мед будь-який, головне, щоб він був рідкий. Сюди ж додаю мелений коріандр, одну чайну ложечку. І оскільки страва корейська, то тут потрібен ще перець червоний гострий, але оскільки я і в моїй родині не надто люблять гострі страви, тому я буду додавати суміш перців. В моєму випадку це буде одна четверта чайної ложки, але повторюю, якщо любите гостреньке, то тоді можна додати червоного перцю, чорного і побільше. Все добре перемішую до однорідності. І буду збирати закуску. До баклажанів викладаю перець, моркву, цибулю, додаю петрушку з часником та сіллю. Сюди ж всипаю столову ложку кунжуту і виливаю заправку. Добре, все тепер залишилося вимішати. І обов'язково такій закусці потрібно дати час настоятися, тому зараз я свій салатник прикрию харчовою плівкою і відправлю до холодильника на дві-три годинки. Ароматна закуска із баклажанів уже повністю готова і її можна подавати до столу. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.